З першого дня війни Хмельниччина, з огляду на те, що це була тилова область, робила все можливе для того, щоб гарно і компактно розмістити внутрішньо переміщених осіб. Ну, власне, починаючи з лютого і до цього часу, робимо все можливе для того, щоб внутрішньо переміщені особи стали повноцінними хмельничанами.
Я намалювала про Україну, флаг України і написала Love Ukraine.
Це ми намалювали герб України і маки українські. І все.
А у тебе яка ідея?
Радуга і чашка кофе.
Калину, прапор України, колоски пшениці.
Зараз буду писати «Слава Україні», серце українське. У мене українка, от це в стилі аніме, а це мохіто, і вона святкує перемогу. Слава Україні!
А далі?
А далі я ще не дописала.
А що ти будеш писати?
А Росія говно.
Наше майбутнє – це наші діти, тому ми, наша команда працює на розвитку дітей. Ми хочемо в цей час підтримати та розвивати, тому нам в цьому допомагають наші вчителя.
І ми дізналися, що тут є, відкрився центр, ми зверталися за юридичною допомогою, а потім запропонували свої послуги, оскільки ми, як вчителі, ми не можемо працювати без дітей. Ми повинні працювати з колективом. Тобто зараз наша школа дистанційно працює, ми працюємо дистанційно, але живе спілкування з дітьми – це те, чого нам не вистачає, те, що ми з задоволенням занурилися в цю роботу.
Завдяки розвитку е, творчих здібностей е, діти заспокоюються, по-перше. По-друге, розвивається фантазія, відволікаються від поганих думок або від сумних спогадів.
Що впливає на нас, має якийсь певний вплив, так само має вплив на дітей. Але ще варто звернути увагу на те, що чим менші діти, тим більше вони залежать від нас, дорослих, і окрім своїх переживань, на них ще накладаються наші з вами переживання.
Чаще всього ми стикаємося вже з психологічними проблемами, тому психолог у нас в бригаді є. Також багато людей, вони, в них багато захворювань на фоні стресу. Тому у нас є консультація сімейного лікаря, ми можемо поміряти тиск, цукор крові, сатурацію та пульс. Коли отримуємо результати, ми надаємо препарати, які в нас є по списку, безкоштовно.
Багато діток, які приїхали з окупації, з інших місць, навіть не підозрюючи того, що в них є тут чудові віднолітки, з якими вони дружать, товаришують. Багато хто приходить до нас, ну, спочатку починають дружити, та вже потім дізнаються, що вони з однієї школи.
Загалом батьки мають впоруватися із тим самі, так? Але якщо собі не дають з тим раду, то нічого поганого, коли ти сходиш до психолога. У нас в суспільстві може бути певне там упереджене ставлення, якісь побоювання, але в даному випадку, чим раніше ви звернетеся по допомогу, так, тим краще, тим легше буде пропрацювати наявні проблеми.
Ми дорослі, ми звикли, що ми можемо поговорити з кимось. Діти, на відміну від нас, вони не мають такого спілкування, і їх треба реабілітувати, реабілітувати їхній ресурс. І ось за рахунок того, що ми малюємо, це арт-терапія. Ми граємося, це колективні ігри, вони вчаться, відновлюють довіру один до одного. Це те, що їм потрібно. Діти, вони дуже швидко відновлюються, але цей ресурс треба якось підштовхнути. І це саме те, що нам зараз потрібно, те, що ми намагаємося робити, розвиваємо.
І діти приходять з задоволенням, бо вони знають, що моя донька знає, що там буде колектив, там вона поспілкується з однолітками і ще якісь смаколики отримають, і ще подаруночки. Тобто біжимо з, на крилах, так, з задоволенням.
Якщо ми не об'єднаємося і не будемо допомагати внутрішньо переміщеним особам, це спричинить відток людей за межі України. А наше завдання, завдання влади, завдання президента – зробити все можливе для того, щоб українці залишалися і працювали тут в нас, а ті, хто вимушено переїхали за межі України, поверталися сюди в рідні домівки. Хмельниччина і є такою рідною домівкою для всіх внутрішньо переміщених осіб.